Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептом. Це будуть ліниві такі роли суші. Хто їх любить, то тоді цей рецепт для вас. Значить, що мені потрібно? Тут у мене склянка рису, я її відварила уже і додала сюди пів чайної ложечки солі, чайна ложечка цукру та столова ложка рисового оцету. І все отак от перемішала. Рис брала спеціальний для суші, для ролів. Можете використовувати, якщо такого немає, звичайний круглий рис. Далі, що мені потрібно? Вершковий сир, огірочок. Я нарізала на отакі от маленькі шматочки. Червона рибка також нарізала отак от міленько. І два листочка норі. Також усе у мене порізано однаково. І так, розпочинаємо приготування. Значить, у рис нас я додаю вершковий сир. Ну, скажімо так, таких хороших 2 столових ложечки. Далі огірочок. Так, якщо у вас є авокадо, будь ласка, беріть авокадо. Що, в принципі, є, що любите, та й додавайте. Так, червону рибку. Так. І листочки норі порізані. Є. Тепер усе ми повинні отак от ретельненько перемішати до такої однорідної маси. Так, дивіться, що у нас виходить. Ось така от маса, достатньо всього і огірочка, і рибки, і норі. Тепер, що ми робимо? Я підготувала мисочку з водою. Вдягнула рукавички, тому що по-другому ви їх просто не скрутите. Отак от злегка змащую руки у воді і набираю небагато отак от рису. Тобто робите такі от кульки, які вам подобаються, які вам зручно куштувати. Як бачите, вони дуже гарно тримають форму і складаєте в будь-яке місце, куди вам зручно. Я взяла таку стекляну форму, застелила фольгою, щоб забрати в холодильник. І, звичайно, на тарілочку викладу, щоб просто зараз куштувати. Дивіться, які гарні получаються, гарні шматочки рибки. От такі от кульки. Все роблю так усі. Так, накрутила я кульок із підготовлений, так називаємих ролів, суміші для ролів. І тепер беру кунжут. У мене суміш от такого от чорного і білого кунжуту, підсушеного, звичайно. І отак от зверху я присипаю.
Получається дуже смачно, дивіться, скільки в мене їх получилося. І дуже швидко, хочу вам сказати, це все готується. Не потрібно закручувати. Ну, в принципі, і ті не дуже довго, якщо все підготовлене, але ці, мені здається, набагато швидше. От. Так як швидкий варіант на швидку руку можна і попробувати. Так, і тут у мене ще пару штучок на тарілочки. Ну, от і все. Ось така смакота получилася. Зараз вам покажу поближче. Ну що, дивіться, скільки виходить. Ось така от формочка одна. Я її накриваю зверху фольгою і під низ розстелила фольгу. І зараз відправлю в холодильник, тому що, ну, зараз стільки просто не з'їсиш. От стільки от, щоб зараз покуштувати. І тут ще в тарілоці буквально пару штучок. Дивіться, скільки там начинки, рибки, огірочка, норі, всього вистачає. Дуже-дуже смачні, попробуйте, рекомендую від душі. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!